Днями українське представництво промоутерської компанії братів кличків розповсюдило очікувану багатьма шанувальниками боксу. Інформацію чемпіон світу на дважкій вазі за версією WBC Віталій Кличко може вже наступного року провести бій у Києві на НСК Олімпійський. Наскільки це реально? Востанні брати клички боксували в Україні у далекому 98-му і зробили висновок. З економічної точки зору проводити вдома поєдинки невигідно. А пам'ятаємо, професійний бокс це насамперед бізнес. Відтоді місця проведення боїв за їхньою участю розташовувалися виключно за кордоном. Тепер ситуація може змінитися. Говорили, Виталий, какая ваша мечта? Он говорит, мечту пока не буду. Я сразу знал, что, в принципе, это самая главная мечта, конечно, в Киеве провести красивый бой на э, центральном стадионе. Он достоин того, чтобы, в принципе, был такой прекрасный, красивый праздник, который могли бы устроить братья Кличко. Действительно, принаймні с технической точки зрения, ситуация изменилась. Реконструированный НСК Олимпийский і справді имеет возможность принять бой. Вы знаете, я не вижу для этого никаких препятствий. Технически стадион готов к этому. Зон уже укоренился, его ни в коем случае снимать нельзя. Если вы видели открытие стадиона, здесь все поле было устелено специальным защитным полимерным покрытием. Оно именно для этого и предназначено, и мы готовы, собственно, в любой момент его вновь восстановить. Во время проведения боксерских матчей, концертов или прочих мероприятий. Поєдинок на стадіоні збере більшу аудиторію, буде реалізовано більше квитків, зросте прибуток організаторів бою. Європа вже пішла цим шляхом. Та легенда українського боксу 80-х Олександр Ягубкін вважає стадіони не найкращим місцем проведення поєдинків. Чому та ні, можна не на стадіонах? Я боже більше рай закрити шака великі поміщення, ті типу полімпійські в Москві або Лідової дворці. Оно там из зрителей компактно, там, свои 10-15 тысяч. А что на стадионе, оно там, я даже не представляю, как там. На, на всем стадионе по центру рынка, Биноклями. Да, как вы из последнего ряда смотреть, да, получается? Далековато. Не, ну стадион, нехай футбол там играют или хатлеры бегают. Нормальные залы есть. Инша справа чи встигне Виталий Кличко втілити эту мрию реальность до завершения карьеры. Виталик заканчивал свою карьеру уже три или четыре раза. Да. И он продолжал. Поэтому, да, конечно, уже не тот возраст, не та, все-таки можно сказать это. Но, в принципе, он еще себя чувствует. И он правильно сказал, один-два боя и все, извини, соляви, как говорится. Так что, думаю, еще пару боев он проведет. А якщо не проведе, то я думаю, не страшно, тому що він своє вже все доказав, все зробив. Що і можно можна доказувати? Ну, тобто, правда, київський стадіон просить, щоб он провел бой. Це було б бы все. Днями німецький нейрохірург Йонатан Деген повідомив, що з медичної точки зору кличку старшому слід негайно завершувати кар'єру. На думку Ягубкіна, Віталій може ставити крапку хоч зараз. Та я думаю, за Віталік, прощає, вже і ти. Человек. А он будет, да, он вроде скоро. Ну, О, дуже ж такий за два метри, був би интересный бой, хто там кого шерпує. Що тот не б'ють, що тут Ну, Віталік може, пачка, мабурає. Саме з валою кличко старший, веде перемовини щодо можливого бою наступного року. Ймовірне місце проведення Київ НСК Олімпійський. Руслан Свірін, Микола Лешко, Сергій Нарожний, телеканал Київ.